Фіксацію судового засідання.
Судове засідання з'явилися представники позивача Солом'янки Савік, представник відповідач Микитчука Віктора Володимировича та його Марченко Оксани Михайлівни, адвокат Калініков, представник третьої особи компанії «Інвест Лтд» Миколаєнко, представник третьої особи компанії ЛТД Кошмаль, представник третіх осіб ТОВ ТП «Студія 1+1» Галицький Мовчик, телекомпанія ТИК, Здоровець перебуває в режимі відеоконференції з власником технічних засобів. Судове засідання з'явився представник третіх осіб Марченко Савченко. Судове засідання перебуває в режимі відеоконференції з власником технічних засобів, представник третьої особи ПАТ «Запорізький завод феросплавів Манчик». В режимі відеоконференції з власником технічних засобів перебуває представник третьої особи Іванової Ольги Дмитрівни Шкварко. Судове засідання не з'явилось представник третьої особи ПрАТ «Синтез Голд», ПАТ «Нафтопродукти», Одеса нафтопродукт, Чорноморський паливний термінал Політ подала клопотання про розгляд без участі. Судове засідання фіксується в підсистемі ЄСІТС відеоконференц-зв'язок, також здійснюється трансляція на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, для учасників судового засідання зазначаю, що позовну заяву розглядає колегія у складі головуючого судді Мойсика, суддів Хамзіна, Михайленка. Надійшли клопотання про участь в судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку власних технічних засобів. Колегія не заперечує проти задоволення зазначеного клопотання. Так, і продовжуємо досліджувати матеріали, які надані як додатки до позовної заяви. Маємо розпочати з тому 36-го судового, це 34-й досудовий.
Ваша честь, дозвольте запитання.
О, верніше, додатком до позовної заяви. Так.
З приводу клопотання ми подавали 2 червня про залучення третіх осіб.
Да, сьогодні завершимо його розглядати.
А, угу.
Я, якщо не помиляюсь, ми почали, да, його, чи не починали?
Ні, не почали у зв'язку з відсутністю представника третіх осіб Савченко.
Не починали? А, добре. Я думаю, зараз ми хвилин 20-25 дослідимо матеріали і розглянемо клопотання. Так, будь ласка, тоді по матеріалам.
Так, ваша честь, том 34 позовної 36 судової справи. З першого аркушу по 12 це йде витяг з ЄДР щодо товариства інвестиційна компанія «Спортур». Тут просто хочу звернути увагу на четвертому аркуші, це інформація кінцевого бенефіціарного власника Мащенко Оксана Михайлівна. Далі, ваша честь, з 13-го аркушу і, в принципі, до кінця цього тому будуть йти документи, які стосуються третіх осіб у справі. Там інформація буде і по майну, і персональні дані.
Угу.
Можливо, є тоді доцільність закрити відкритий розгляд.
Ну, не закрити тоді, а вимкнути трансляцію, да?
Да, вимкнути трансляцію мається на увазі, та, яка на YouTube транслюється.
Добре, тоді ми не заперечують сторони проти цього, щоб не розголошувати.